Всім привіт! Це Віра. Я вирішила трохи оновити моє попереднє відео про СПК і ФОДМАП дієту, бо я бачу, що ви й досі регулярно його переглядаєте, залишаєте коментарі і питання. Тому я б хотіла прояснити деякі речі і додати нової інформації. До речі, я перейменувала канал, тепер він називається ЇжаТерапія. Сподіваюся, ви зацінили. Якщо ви ще не дивилися попереднє відео на цю тему, то подивіться, воно дійсно інформативне. Тому я не буду все повторювати, але я маю все ж таки сказати декілька слів про СПК. Значить, СПК – це синдром подразненого кишківника, що супроводжується болями у животі, діареєю або закрепами, або і тим і іншим. Існують офіційні критерії діагностики, які ви можете побачити на екрані. Важливим елементом діагностики є регулярність симптомів. Ну і, звичайно, що мають бути виключені інші захворювання з подібними симптомами, як хвороба Крона, тобто запальні захворювання кишківника, целіакія, рак і навіть ендометріоз. Точна причина СПК невідома, але частіше СПК з'являється у жінок з більшою схильністю до стресу і тривожності і іноді після перенесеної кишкової інфекції. СПК – це не захворювання у класичному розумінні, а синдром, тобто сукупність симптомів, які не можна вилікувати, але можна значно покращити стан. Це функціональний розлад, і СПК – це в першу чергу про гіперчутливість до розтяжіння стінок кишківника і плюс-мінус проблеми з моторикою. Золотим стандартом з покращення симптомів є дієта з низьким вмістом ФОДМАП. ФОДМАПи – це короткі вуглеводи, що не перетравлюються і ферментуються у кишківнику. Звідти назва дієти – дієта з низьким вмістом ФОДМАПів. Тепер найцікавіше. Більшість пацієнтів, що до мене звертаються, починають так. Я з'їла щось, наприклад, піцу, яблуко, брокколі, і мені одразу надуло живіт. У мене СПК. Справа в тому, що СПК – це синдром подразненого кишківника, саме кишківника, а не шлунку. Щоб їжа дійшла до тонкого і особливо товстого кишківника, потрібно принаймні 4-6 годин. Тобто потрібен час, щоб їжа спочатку перетравилася в шлунку, потім перейшла в тонкий кишківник, де відбувається засвоєння майже всіх нутрієнтів, і лише потім у товстий кишківник, де їжа може ферментуватися бактеріями і викликати неприємні симптоми у чутливих людей, тобто у людей з СПК. Фодмапи є тригерами у людей з СПК. Тут я б хотіла ще раз пояснити, чому. Тому що вони не перетравлюються в тонкому кишківнику, це притягує воду, а потім в товстому кишківнику вони ферментуються. Що це означає? Що бактерії ними харчуються і виділяють гази. Це призводить до здуття, метеоризму, газів, діареї, а іноді й закрепів, особливо якщо є проблеми з моторикою.
Тому, якщо виникають симптоми одразу після того, як ви з'їли піцу, брокколі чи яблуко, то, скоріш за все, це реакція не на них, а на попередні прийоми їжі. І треба розібратися, що ви їли до цього. Тому що коли ми починаємо новий прийом їжі, то їжа починає активніше рухатися по всьому ШКТ, і, тобто це моторика, перистальтика, і нова порція перетравленої їжі потрапляє до товстого кишківника. В ідеалі діагноз СПК робить лікар після анамнезу, огляду і, можливо, додаткових аналізів. І саме регулярність симптомів є важливою, тому що іноді мати діарею і здуття – це нормально. Наприклад, бобові мають високий вміст фодмапів і часто викликають симптоми у людей з СПК і без. Тобто, якщо ви добре наїлися бобових, через, не знаю, умовно 8-12 годин у вас може бути здуття і навіть невелика діарея. Це більш-менш нормальна реакція для всіх. Але при цьому мати дуже сильний, інтенсивний біль в животі, сильну діарею, це вже може свідчити про гіперчутливість до фодмапів, в даному випадку до галактоолігосахаридів і до фруктанів. Як я вже казала, миттєва реакція на піцу брокколі неможлива, але вона може все ж таки бути трохи коротшою, тому що тут є декілька виключень. Наприклад, якщо є непереносимість лактози, то симптоми, як у СПК, можуть виникати раніше, через годину-дві після вживання молочних продуктів. Також у деяких людей з СПК є так званий SIBO або СНБР – це синдром надмірного бактеріального росту у тонкому кишківнику. У такому випадку здуття може починатися трохи раніше, але точно не одразу. При SIBO фодмап дієта може покращити симптоми, але вилікувати ні, хоча SIBO можна вилікувати. І зазвичай це антибіотикотерапія, додаткові препарати, пробіотики, ну і дієта. Існує дихальний тест, щоб діагностувати SIBO, і виписувати антибіотики може лише лікар. Тут самолікування дуже небезпечне. Також декілька слів про целіакію. Це аутоімунне захворювання, це справжня непереносимість глютену. Тут можуть бути також схожі симптоми, але зазвичай вони більш інтенсивні. Особливо це діарея, також можлива втрата ваги, сильний дефіцит, дерматит і так далі. Тут є запальний процес в тонкому кишківнику, що ми не бачимо при СПК. Ендометріоз також може мати схожі симптоми, сильні болі внизу живота, проблеми зі стулом. І фодмап дієта може покращити симптоми, але часто тригери є дуже індивідуальними і вони не зводяться лише до фодмапів. Значить, ще декілька слів про фодмап дієту, як ж вона проходить.
Вона проходить по протоколу в 3 етапи: виключення фодмапів, потім їхнє введення один за одним і потім адаптація дієти. Виключення триває 2-6 тижнів, потім введення 6-8, ну і адаптація вже скільки потрібно часу на аналіз і підбор кількості фодмапів, що толерується. Тому що зазвичай це 2-3 фодмапи, які є тригерами, точно не всі. Тобто вся дієта триває десь 3-4 місяці, це досить довгенький процес, не дуже приємний, але досить ефективний. Мені воно дуже допомогло і моїм пацієнтам також. По статистиці фодмап дієта покращує симптоми у 70-80% людей з СПК. Якщо у вас є діагноз СПК або дуже сильна підозра на нього, ви можете спробувати невеликий харчовий щоденник, щоб краще зрозуміти харчові, а також не харчові тригери. Ви можете його безкоштовно завантажити за посиланням внизу. Але я все ж таки не рекомендую проходити дієту самостійно. Вона занадто рестриктивна і складна. До мене часто потрапляють пацієнти, які місяцями намагаються виключити фодмапи, мають дуже неоднозначні результати і не розуміють, які саме фодмапи є тригерами. Тому вони майже не їдять овочі, фрукти, бобові, пшеницю. Тобто вони не доїдають і іноді навіть на межі дефіцитів. Ну і звичайно, що це впливає на стосунки з їжею. Тому це не окей, бо виключати клітковину – це не варіант. Вона потрібна для здоров'я кишківника і для моторики. Здоров'я кишківника – це здоров'я і імунітет всього організму. Також часто пацієнти не знають, що готувати, що замовляти в ресторані, або мають додаткові проблеми зі здоров'ям, де харчування також має роль. Насправді я добре знаю, що таке СПК, і я хочу допомогти іншим людям покращити їхній стан і їхні симптоми СПК. І у Франції досить багато дієтологів, які знають на цій дієті, а в Україні не так багато. Тому я спеціально відкриваю декілька консультацій на тиждень для українців з СПК. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Це була Віра і тепер канал ЇжаТерапія. Будь ласка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, ну і, звичайно, їжте з задоволенням. До нової зустрічі! Па-па!